Так, отакий щиток маленький на електропривод. Маємо частотник. З лівої сторони підключення ввод, з правої виход і управління пуск-стоп. І все. Далі внизу клемник живлення, блок живлення, релюшки. Три у нас, чотири. І вводний автомат на шістнадцять ампер. Кнопка включення. Н Ц постійно замкнена. І ось іще дві такі штучки. Це, можливо, імпульсне реле. Ну і в принципі все, привод работає. Контакти підключені до С один і до С К. Це общий. С К це общий, а С один оце пуск. Зупинка. Розмикається контакт. Мінімум максимум накручувати, рычажок відірвали. Ось наші. Тут нічого, щиток не. Ага, заземлений щиток. Земля така потужна. Такий маленький привод на маленький двигунок. Ну,